Собаки продовжують полювання. Село, де на Різдво чотири вівчарки на смерть загризли чоловіка і далі тероризують псюги. Місцеві побоюються повторення трагедії. Дітей на вулицю самих там не пускають. Сільський голова Кучакова оголосив про лови. Схоплених на вулиці чотирилапих будуть відправляти до притулків. На боротьбу вже виділили дванадцять тисяч гривень. Ігор Бондаренко більше.
Олена свого дев'ятирічного сина віднедавна самого до школи не пускає. На дитину вже були спроби нападу псів.
Страшно, собака здорова. О, тут, тут перша хата, тому що раз йшла, тільки сипнула перший шаг, а вона два шага. Так я назад, назад і втекла.
Агресивні собаки вибігали з цього подвір'я, показують місцеві. Територія огороджена символічним парканом. На ланцюзі лише один пес. Решту, кажуть сусіди, власниця ховає в хаті.
Мій чоловік стояв отут, курив у дворі. Е, Каже, чую, кричать. Чоловік давай ламати гілляки, і ото давай лозенякою на них. І вони, правда, ото відбігли. Трошки відбігли, вони пішли на Лебедин, і вони опять за ними побігли.
На Різдво у цьому селі чотири німецькі вівчарки загризли учасника АТО. Володимир Томілін йшов на роботу, коли на нього напали агресивні пси. Поки надійшла допомога, свою жертву вівчарки вже почали їсти, з жахом розповідали свідки. Після трагедії односельці тепер про напади собак пишуть колективні заяви та викликають поліцію. Розмови із власницею поки що ні до чого не приводять. Що з собаками вашими?
Да моими все нормально, что соседи?
Ну, вони нападають на людей, скаржаться люди. Це Ірина, власниця собак. Спочатку із журналістами не спілкується, згодом вирішує, що найкращий захист – це напад.
А вы видите собак в моем дворе?
Да.
Где?
Вот.
А вы нормальный человек, на привязи собака сидит?
Вы знаете, это трагический случай, которого погиб человек.
Вам надо кровь?
Кровь уже была.
Ну, так а я-то тут при чем?
Нам, нам нужно, чтобы этот случай не повторился.
Ну, так сделайте, чтобы он не повторился.
Вот мы пришли узнать, почему этот случай может у вас повториться, потому что ваши собаки.
А почему он может у меня повториться? С чего вы взяли?
Потому что собаки бегают по...
Чьи собаки бегают? Вы уверены, это мои собаки бегают?
У сільраді із собаками, що бігають вулицями, вирішили боротися. З першого лютого оголошують полювання на бродячих псів та котів.
Усипляється собачка, грузиться на автомобіль і вивозиться в приют, де вона буде кормитися і доглядатися.
Одна спіймана собака обійдеться сільському бюджету у шістсот гривень, поки що виділили дванадцять тисяч. Що робити із неадекватними власниками таких тварин, не знають. Микола, сусід загиблого чоловіка, показує своїх вихованців – Багіра, Малиш та Лорд. Всі в окремих вольєрах, чисті та нагодовані. Власник переконується, вівчарка нікого не покусає, бо вимуштрована. Якщо ж собака нападає на людину, каже Микола, відповідати має господар. І не лише штрафом. Ігор Бондаренко, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс.